Поки ми з вами знімали інтерв'ю, у нас в Україні масштабна повітряна тривога, і в мене до вас запитання, чи це помста за нічну бавовну?
Зараз подивимось. А що мій телефон мовчав?
У вас режим польоту, мабуть?
Я вроді нічого не включала. Скажіть, будь ласка, це помста. Да, це помста. Зараз знову будуть у нас, знаєте, якась активність. Хороша новина, що працює захист, так що на рівні, хоча там можуть бути прильоти, не скажу, що не будуть, але ми будемо потім на рівні все рівно говорити, що, наприклад, зловлено стільки шахідів, ракети не долетіли, у нас включається, але тут точно помста.
Хто не знає про бавовну, я прочитаю. Внаслідок нічних вибухів у Севастополі пошкоджено не менше трьох російських кораблів-носіїв калібрів. Серед них фрегат «Адмірал Макаров». Існує велика ймовірність, що кілька кораблів не просто пошкоджені, а потоплені. Ніхто із силовиків не підтверджує офіційну цю інформацію, що за вибухами стоять українські спецслужби, але за збігом обставин сьогодні вранці на сторінках СБУ в соцмережах опубліковано тролінг фото із текстом «It's бавовна o'clock». І, до речі, ми маємо реакцію Росії, і відразу я теж ще одне питання маю до вас. Росія припиняє свою участь у зерновій угоді після атаки України у Чорному морі. Міноборони РФ. Яка доля чекає зернову угоду і зерна в Україні?
Ну, поставлять на паузу. Там у нас є ця інформація, пам'ятаєш, я говорила, що вони припинять цю угоду. Вони поставлять на паузу і там будуть щось вимагати по дев'ятки пентаклів, будуть хотіти якісь нових до себе. Цього. Його поки не дадуть, але у нас буде, поки знову ці перевезення будуть стояти на паузі.
Звичайно, війна – це війна, ми будемо їх знищувати, ми будемо робити їм бавовну і не тільки бавовну, а вони, відповідно, будуть так реагувати. Ми ж не можемо сісти, скласти руки і чекати чогось, правильно? Ми будемо діяти.
А в нас один вихід, нам потрібно без кінця робити бавовну і добиватися того, що Україна хоче перемоги. Так що тут розумно рухатись по сім пентаклів, не дуже спішити. Тут якось, знаєш, все-таки стратегія розумності повинна бути і по сім кубків не все розказувати. Ну, мені здається, Україна зараз все це робить, так що йдемо великими кроками до перемоги, і Україна обов'язково переможе.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.